Виконуємо номер 365 із підручника «Геометрія 7» та номер 29.22 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Сторони рівностороннього трикутника АБЦ продовжено на рівні відрізки АК, БЛ і СМ. Малюнок 14.8. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Доведіть, що трикутник КЛМ рівносторонній. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник АБЦ, відомо, що він рівносторонній, отже, сторони трикутника рівні. І також відомо, що рівні між собою відрізки БЛ, СМ і АК. Потрібно довести, що трикутник КЛМ рівносторонній. Почнемо із того, що трикутник АБЦ, маленький трикутник, у нас рівносторонній. То за наслідком властивості кутів рівнобедреного трикутника ми маємо, що в рівносторонньому трикутнику всі кути рівні. Запишемо це. Трикутник АБЦ рівносторонній, то за наслідком з властивості кутів рівнобедреного трикутника у наслідок звучить так: у рівносторонньому трикутнику всі кути рівні. Маємо кут АБЦ дорівнює куту БЦА і дорівнює куту САБ. Розглянемо кути суміжних до даних. Кут КАМ суміжний з кутом САБ. Кут ЛБК суміжний з кутом АБЦ і кут МЦЛ суміжний з кутом БЦА. За наслідком третім з властивості суміжних кутів маємо кути суміжні до рівних є рівними. За наслідком 3 з властивості суміжних кутів, я не буду писати сам наслідок, кути суміжні до рівних кутів є рівними. Маємо кут КАМ дорівнює куту ЛБК і дорівнює куту МЦЛ. Покажемо наші кути КАМ. Дорівнює куту ЛБК і дорівнює куту МЦЛ. Ну, а тепер розглянемо наші відрізочки. БК дорівнює сумі відрізків БА і АК. Відрізок СЛ дорівнює сумі СБ і БЛ. І відрізок АМ дорівнює сумі АС і СМ. Вони складаються з рівних відрізків. Складаються з рівних відрізків. Тому БК дорівнює СЛ і дорівнює АМ. БК, СЛ і АМ. Отже, маємо три трикутники. Трикутник АКМ, Трикутник БЛК і трикутник СМЛ. АКМ, БЛК і СМЛ. У наших трикутників БЛ дорівнює СМ і дорівнює АК за умовою. БК дорівнює СЛ і дорівнює АМ за доведеним. І кут КАМ дорівнює куту ЛБК і дорівнює куту МЦЛ також за доведеним. Отже, маємо наші трикутники рівні за двома сторонами і кутом між ними. Це в нас перша ознака рівності трикутників. Отже, трикутник АКМ дорівнює трикутнику БЛК і дорівнює трикутнику СМЛ за першою ознакою рівності трикутників. За двома сторонами і кутом між ними. Рівними є і відповідні елементи цих трикутників. Рівними є і відповідні елементи цих трикутників.
КМ дорівнює ЛК і дорівнює МЛ. Отже, трикутник КЛМ рівносторонній, що й потрібно було довести. Номер 365 із підручника «Геометрія 7» та номер 29.22 із підручника «Математика 7» виконано.